Друзі, всім привіт! Сьогодні в Польщі приїхав <clears throat> знімати авто з реєстрації своє і хочу вам показати більш-менш цей процес зняття з обліку, як себе тримають на кордоні, як розмитнюється авто. По чуть вам покажу цей процес. Тому поки, поки що йду знімати авто з реєстрації, ставте лайк, підписуємось на канал. Всім дякую, очікуємо. Все, друзі, зняв я авто з реєстрації, отримав червоні транзитні номера, отримав децизію, що авто є дійсно виреєстроване. І техпаспорт на тридцять днів отримав. І все. В цей час дзвонимо до свого брокера на Україну, щоб він, щоб він підготував всі документи вам для перетину кордону, щоб за вас проплатили за розмитнення авто. Поки брокер буде все розраховувати, за вас будуть проплачувати за розмитнення авто, то ви в цей час можете рухатись до кордону та займати чергу. Всім дякую, йдемо далі.
Się zajmowałam.
Ось кордон Дорогуськ-Ягодин.
Prowadziłam wiele zespołów konsultacji, spotykałam się z dużymi ludźmi, konferencje, spotkania, szkolenia i to cały czas zajmowało mój czas.
Хто не в легковому авто, тому займаємо ліву.
Jeśli chodzi o pandemię, no trochę to zmieniło relacje między mną a wyborcami, bo przecież bardzo dużej części do konsultacji online, telefonicznej, więc ograniczyło to pracę.
Сама ліва полоса це для автобусів, посередині це для легкових. І зараз потрібно буде у вас закордонний паспорт і техпаспорт на авто на, на польському
Jak też pan, no to funkcjonuje w Sejmie, to widać też tak, takie duże ograniczenie na sali sejmowej, bo często posłowie dostają jedno pytanie.
Praca zdalna, praca zdalna dotknęła wszystkich, również Sejmu i to chyba, to chyba dobrze, że posłowie mogą pracować zdalnie, ale dlaczego teraz, a nie wcześniej?
кордоні.
Pani zdecydowała na takie
Пройду польський кордон, я вам я включусь.
Jak ta pandemia trochę pozwoliła mi podjąć decyzję trochę wcześniej.
Так, друзі, сюди будете під'їжджати, він вам, якщо буде вечір, фонариком вам посвітить, або якщо днем, то рукою махне. І будете під'їжджати. Там оглядають машини, документи на машину. І все. Ну це ще ми на польській стороні, на Дорогуську. Далі включусь. Польський кордон вже пройшов. Зараз приїхав, стою на мості, на мості вже на українській стороні, на Ягодині. Ліву сторону займаємо, хто жене на, на себе авто, на приватну особу, а праву колію займаємо, як у нього автобус стоїть і фура, то на фірму їдуть, розмитнюються. І авто, і товари. Все, далі включусь, очікую.
Все, далі після зважування проїжджаємо вперед. Там побачите, де будуть стояти автівки з транзитними номерами, стаєте там, берете всі свої документи, берете е, той номер, який вам вислав е, брокер ваш, попередню митну декларацію, і йдете, шукаєте тут брокера, щоб вам заповнив декларацію, всі документи на авто вже на, на розмитнення в Україні. Зараз я вам покажу, де що куди йти. Ось, друзі, знайдете це здання, пройдете, там зліва будуть двері, там зайдете в любе віконечко і спитаєте, скажете, що ви женете авто на, на себе, і вам допоможуть. І оформлять. Все, очікуємо далі. Друзі, я вам на кордоні не показував, які вам будуть давати документи. Ну, це мої документи, це децизія, що авто є на тимчасовій реєстрації, це тимчасовий техпаспорт, це карта поїзду, мій закордонний паспорт, моя фактура, ну, купчі. І зараз я вам покажу, які документи мають дати вам на кордоні. Я вам швидко покажу, хто схоче, там зупиніть і передивитись. Ось такий документ має бути. Він має бути у двох екземплярах. Це раз. Далі має бути такий документ. Це два. Далі має бути такий документ. Це три. І далі має бути такий документ. Це чотири. Обов'язково ці документи зразу перевіряйте ще на кордоні. Тому що, щоб, коли приїдете вже на внутрішню митницю, щоб не виникло ніяких проблем. Зараз вже я приїхав додому і зараз їду робити сертифікат походження на авто. Коли зроблю сертифікат походження, тоді вже зможу розмитнювати авто і ставити на облік. Всім дякую, йдемо далі. Все, друзі, пройшов я сертифікацію походження. Там не можна було знімати, мені сказали, але я там з вікна зняв вам два уривка, покажу. Сертифікат походження — це той самий техогляд авто. Як будете робити сертифікацію, попросіть, щоб вам на Viber чи куди там скинули в електронному вигляді після того, як вони вам зроблять. Бо оригінал буде за два-три дні, а як вам скинуть в електронному вигляді, тоді ви перешлете вже його брокеру своєму і вже зможете далі їхати на розмитнення авто. То що зараз робимо? Мені там завтра чи коли скинуть в електронному вигляді, може сьогодні ввечері. Я скидаю його брокеру і ми вже їм розмитнювати авто. Після розмитнення ставимо на облік, робимо страхівку на авто і все. Їздимо по Україні собі спокійно. Отож, йдемо далі.
Друзі, отримав я сертифікат походження в електронному вигляді, скинули мені на Viber. Я його одразу скинув своєму брокеру. І вже на наступний день їду розмитнювати своє авто. Зараз я вам покажу, як заїжджати на внутрішню митницю. Зараз я вам все покажу. Йдемо далі. Ось, друзі, так виглядає Житомирська митниця. Тут ми й будемо розмитнюватися. Тут зазвичай з правої сторони черга завжди. Але зараз як черги немає, то ми заїжджаємо. Взагалі завжди, якщо, якщо черга, то один автомобіль виїжджає і один заїжджає, якби по місцях там все. О, значить є місце, мені шлагбаум одразу відкрили. Зараз їм потрібно буде дати документ з границі, який вам дали.
Вам надо будет сюда заезжать.
Вже сюди треба? Раніше такого не було.
Всю жизнь такое было. Ой!
Ні, це я назад сюди виїжджав.
Ай-яй-яй, конечно, конечно.
<laughs>
Я здесь второй день работаю, но второй день так.
Я понял. Так, вам треба до своєї з митниці, да?
П П, П Пшка мне нужна, да. Оце воно, да. Смотрите, можно парковаться здесь, можно парковаться на дальней стоянке.
А? Тут можна, так?
Да, только вы, вы будете в машине ждать.
Ні, ні, я йду в столовку буду ждать, за брокер має під'їхати.
Ну, сегодня вы растаможитесь.
Да, да, сьогодні.
Вы станете вторым, ну, кого-то подопрете.
Хорошо, добре.
И диспетчерскую дальше в курсе, да?
Да, далі знаю. Спасибо. Ось так, друзі, даємо той документ, який вам дали на митниці в двох екземплярах. І займаємо, займаємо тут місце. Зупинимося тут, щоб нікого не підпирали ми. Думаю, нас звідси ніхто не вижене. Все, друзі, припаркувались тут. Оставляємо автомобіль тут, дзвонимо до свого брокера, йдемо до його кабінет, чи він до вас підходить. І далі вже справа брокера, далі він займається вашими справами. Подає ваш автомобіль в диспетчерську, потім приходять ваш автомобіль, оглядають, там пробіг, все, і розмитнюється таким чином. Далі все буду показувати. Все, друзі, розмитнив я автомобіль. Вже зараз буду виїжджати з території митниці. Розмитнювався я в Житомирській області, в місті Житомир.
І в мене часу зайняло, зараз скажу, заїхав я десь в одинадцять годин і в три години я вже виїжджаю. Ну, грубо, грубо кажучи, чотири години це з їхнім обідом, що сорок п'ять хвилин був їх обід. І я вже розмитнився. Тому, друзі, кому потрібно розмитнити автомобіль в Житомирській області і не тільки, і хто потребує провіреного брокера, звертайтесь до мене, розмитнемо ваш автомобіль надійно і швидко. Брокер відповідає за свої слова. Я це вам гарантую. Тому, друзі, всім дякую, хто мене дивиться. Буду я виїжджати з території. І ще мені осталось поїхати у МРЕВ, поставити авто на облік і зробити страховку на авто вже українську. Отож, йдемо далі. Все, виїжджаємо з митниці.
Годится.
Годиться. Дякую вам, гарного дня.
Всего хорошего, спасибо.
Все, друзі, з гарним настроєм виїжджаємо з митниці. І вже на наступний день, чи коли там будемо ставити авто на реєстрацію в Україні, робити страховку і вільно можна їздити по українським дорогам. Хто продає, хто їздить. Тому, друзі, звертаємося. Хто хоче авто з Польщі, хто хоче авто може з Америки, теж можу допомогти. Маю знайомих, хороших провірених людей. Все, тоді їдемо на реєстрацію авто. Друзі, після розмитнення автомобіля я приїхав додому, зайшов онлайн МРЕВ на сайт офіційний і зареєструвався в чергу. Та як зараз живої черги немає в МРЕО, потрібно реєструватися онлайн. Тому мені назначили через тиждень часу. Вже сьогодні я приїхав та зареєстрував автомобіль вже автомобіль на українських номерах. Мені лишилося ще зробити страховку українську і все, вільно можна їздити по Україні. Ось, друзі, все розмитнення, реєстрація. Що зміг, та показав вам. Всім дякую, хто мене дивиться. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк. Дякую, до побачення.